Свій так званий мирний план Трамп може втілювати з тими, хто його писав. І це не європейці і не українці. Лідери європейських країн підтримали українського президента. Американський з ними навіть не намагався порадитись перед тим, як передати свій ультиматум з двадцяти восьми пунктів через військового представника.
We have our Sergeant Major of the Army.
Український політолог Володимир Фесенко назвав цей папірець безперспективним. Агентство Ройтерс повідомило, що Трамп дав Зеленському на роздуми тиждень, а після цього знову погрожує припинити постачання зброї і даних розвідки для України. Зеленський відповів, що до перемовин готовий, але умови непідходящі.
Я ніколи її не зраджу. Національний український інтерес має бути врахований.
двадцять першого листопада Мерц, Макрон і Стармер провели термінову телефонну розмову з президентом України, відклавши всі свої справи.
Ми не робимо гучних заяв, ми
Знову спустити Трампа на землю намагався канцлер Мерц. Про ці спроби написало видання «Більд». А потім Володимир Зеленський сказав, що всі глави держав цінують зусилля президента США і його команди, але їхня координація має бути кращою.
конструктивний пошук рішень з нашим головним партнером. Я буду наводити аргументи.
Лідери Європи навіть не хотіли все це коментувати.
Any plans in official matter.
Після отримання пропозицій США щодо припинення війни в Україні Європейському Союзу офіційно не повідомляли про жодні плани, і для мене немає жодного сенсу коментувати це на даний момент.
That uh, it makes no sense for me, for us, to comment at this point.
We will continue to support Ukraine as we've done before.
Ми будемо продовжувати підтримувати Україну, як і раніше.
Ukraine can count on us uh, because this is not only an aggression against Ukraine, but it is an aggression against the principles of the U N Charter.
Україна може розраховувати на нас, тому що ця агресія спрямована не лише проти України, а й проти статуту О О Н. Це відбувається на європейській землі.
It's on European soil, and therefore we will support Ukraine for as long as it takes.
Тому ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно.
Я пам'ятаю, як у перший день війни різні ходаки передавали мені різні плани, пункти, ультиматуми були щодо завершення війни. Казали, або так, або ніяк. Або ви це підпишете, або вас просто ліквідують. І це замість вас вже підпише В О президента України. Чим це закінчилось, відомо. Чимало з цих ходаків стали частиною обмінного фонду і відправились разом зі своїми пропозиціями, пунктами домой в родную гавань.